За вересень дві тисячі двадцять третього року сонячна електростанція згенерувала двадцять тисяч кіловат електричної енергії з вартістю шість п'ятдесят за кіловат, потенційна економія становила сто тридцять тисяч гривень. Гарантійні умови. Сонячна електростанція розрахунково має експлуатуватися двадцять п'ять років. Маємо окрему гарантію на сонячні панелі. Це дванадцять років на цілісність виробу і двадцять п'ять років гарантії на вихідну лінійну потужність, тобто через двадцять п'ять років сонячні панелі повинні генерувати вісімдесят відсотків від того показника, який вони зафіксовані на дві тисячі двадцять третій рік. Інверторне обладнання має гарантійний термін п'ять років. Окрема характеристика, за скільки часу був реалізований проєкт, це двадцять робочих днів роботи команди сонячних систем. Це був най-, найшвидший, фактично рекордний проєкт для нашої команди. На День Незалежності ми змогли показати, що дійсно ми зробили разом з клієнтом, завдяки нашому клієнту, зробили свій енергетичний вклад в енергетичну незалежність нашої держави.